Привіт, друзі! Одразу попереджаю, знімаю сам, не завжди зручно, тому прошу вибачення за кадри. Головне, на мій погляд, не картинка, а суть. Сьогодні в мене на огляді блендер Tefal дев'ять в одному. Один із найпотужніших блендерів у своєму класі. І я вам покажу, що він реально вміє. У коробці маємо повний набір для кухонного виживання. Занурювальна ніжка з титановими лезами, основна насадка для супів, смузі, пюре, потужна, металева, не боїться гарячого. Насадка для пюре, окрема з широкою основою, ідеальна для картоплі, гарбуза великого об'єму. Вінчик для збивання вершків, білків, тіста на млинці. Працює як міні-міксер. Також міні-подрібнювач п'ятсот мілілітрів для часнику, горіхів, зелені, малий, але злий. Мультиподрібнювач два літри, справжній комбайн. М'ясо, овочі, фарш – усе йде в роботу.
Коли йдеш по дорозі, нема думок. Я навчився читати це поміж строк. І я так щиро вірю, що ти моя.
Велика тертка для моркви, буряку чи сиру. Швидко і рівно. Дрібна терка для шоколаду, імбіру, твердих сирів. Шаткувальна насадка, горіхи, кабачки, капуста. Насадка для замішування тіста, вафель, пирогів, навіть хліба. І також в комплекті є мірний стакан на вісімсот мілілітрів, прозорий, зручний для рідких сумішей. І головне в нас тести. Морква по-корейськи, як у нас кажуть по-корейськи, хоча в Кореї про неї і не чули. Нарізка вийшла рівна, швидка, без залипання. На мій погляд, оцінка дуже добре. Замішування тіста на бельгійські вафлі. Це вже серйозна задача. Тісто густе, потребує потужності. Блендер справився. Тісто однорідне, без грудок. Оцінка відмінна. Шаткування огірка. Результат неоднозначний. Частина слайсів вийшла ідеальна, частина не дуже. Можливо, не підібрав швидкість, можливо, ця насадка не для такого типу продукту. Але хтось знайде і в цьому користь, особливо для салатів. Насадка для пюре.
Так щиро вірю, що ти моя.
Працює дуже добре, особливо на великих порціях. Для малих краще вручну, бо частина пюре залишається в насадці. Оцінка ефективна, але з нюансами. Плюси. Потужність тисяча двісті ват вистачає навіть для тіста. Універсальність дев'ять насадок реально працюють. Три леза для шинкування. Варіативність нарізки. Зручна ручка, важіль для старту, добре лежить в руці. Якість збірки, все щільно, без люфтів, ідеально. Мінуси. Куди ж без цього? Займає доволі багато місця, враховуйте при покупці. Для фаршу підійде, але звичайна м'ясорубка, якщо чесно, буде краще. Ручка старту зручна, але тримати ідеальну швидкість складно. Прибрали регулятор швидкості, на мій погляд, це мінус, краще б залишили. Перейдемо, друзі, до висновків. Блендер Tefal дуже корисний помічник на кухні, але, звісно, не без нюансів. Якщо у вас обмежений простір, подумайте. Але якщо шукаєте універсальний інструмент для більшості задач, це ваш вибір. І головне, все, що я показав, протестовано особисто, без постановок і маркетингових трюків. Тож, друзі, якщо відео було корисне, ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал та до зустрічі у нових відео.